Всім привіт! Я вас всіх вітаю. Сьогодні п'ятниця тринадцятого і ми з вами робимо прогноз на вихідні. Так, сьогодні у нас останній робочий день тижня, і ми дивимося суботу і неділю, чотирнадцяте-п'ятнадцяте вересня, що нас з вами чекає по активності, по енергіям. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося та у коментарях залишаємо свої запитання, якщо вони є. І так, давайте подивимося. Вихідні, чотирнадцяте-п'ятнадцяте вересня, якими вони будуть для нашої країни? Емоційно складно. Емоційно складно, скажімо так, на вихідних може багато працювати захисної системи. Та скажемо ще, що вихідні несуть в собі багато е, неправдивої інформації, багато зливої інформації. От, і це буде безпосередньо впливати е, на ситуацію. Так, ми всі, вся наша країна буде спостерігати знову якісь маніпулювання з боку ворога. Можуть бути довгі затягнені тривоги, та буде працювати захист, захисна система. І це буде нас лякати, тобто якось буде нас більше тривожити, що саме? Саме буде масова активність. Тобто може бути вся країна в тривогах, може бути більшість регіонів, областей, так? І якось дуже багато переміщення може призводити до такого відчуття підвищеної тривожності, так? Захист працювати буде, так? У нас ідуть захисні такі енергії. От, давайте подивимося, що, що у нас для населення наслідки також можливі, тобто для людей можливі наслідки, не дивлячись на роботу захисту. Тому, будь ласочка, ми реагуємо на попередження. Переміщення у просторі на вихідних може бути достатньо багато. І мені йдуть якісь форс-мажорні ситуації, яких ми, можливо, і не зовсім то й очікуємо, і сподіваємося, що все буде окей. Тут іде втрата ресурсу забезпечення, достатньо напружена а, ситуація. Давайте подивимося. Мені йдуть а, місця релігійні, все, все, що пов'язано з релігійними архітектурними пам'ятками, і мені йде вода. Це може бути водний об'єкт, це може бути водна місцевість, автовокзали, вокзали, все, що пов'язано з транспортом, та державні установи. Темний період доби більше може бути активний. Звертайте, будь ласка, увагу. Тримайтеся.